Сьогодні продовжуємо своє спілкування з молодими спеціалістами. Наразі перебуваємо в Котельненській амбулаторії і маємо можливість поспілкуватися з сімейним лікарем Олегом Борисовичем. Доброго дня!
Доброго дня.
Олеже Борисовичу, скажіть, будь ласка, насамперед, чому обрали сімейну медицину?
Ну, лікарем я хотів бути ще з самого дитинства. А чому саме сімейна медицина? Е, Це тому, що вона багатогранна, широкопрофільна галузь, яка вимагає знань не тільки в терапевтичній діяльності, а й в деяких хірургічних маніпуляціях.
А коли здобули свій перший досвід?
Е, Якщо говорити про е, власне лікарський досвід, то це під час проходження інтернатури. А якщо про медичний досвід е, загалом, то це під час навчання в університеті.
Е, Всі ми знаємо, що сімейний лікар – це первинна ланка медицини. А скажіть, будь ласка, от з якими проблемами звертаються пацієнти найчастіше?
Е, Найчастіше звертаються пацієнти з хронічними захворюваннями, такими як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння. Е, Але не на останньому місці, звісно, і гострі респіраторні вірусні інфекції. Також зараз актуальним е, стають е, проблеми, пов'язані з психологічними розладами та розладами емоційної сфери.
<laughs> З приводу емоційної сфери. А чи вдається вам особисто абстрагувати роботу від свого власного відпочинку? Яким чином ви це робите?
Е, Знаєте, е, лікар – це не професія, а спосіб життя. Тому, е, відповідно, повністю абстрагуватися від роботи, звісно, не виходить. А от від професійного вигорання мене рятує моя сім'я.
Надійний тил.
Так.
А скажіть, будь ласка, на сьогодні яку кількість пацієнтів ви обслуговуєте?
Е, До мене зареєстровано приблизно дев'яносто відсотків мешканців е, території, яку обслуговує амбулаторія. Додатково ми ще надаємо медичну допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
А якщо проаналізувати все ж таки, яких емоцій у вас більше в роботі? Позитивних чи негативних? І якщо ці негативні емоції трапляються, то в зв'язку з чим?
Ну, ви знаєте, позитивні емоції в мене викликають е, кожен успішно пролікований випадок. І, на щастя, у мене позитивних емоцій набагато більше, ніж негативних. Тому на негативних я навіть не буду зупинятися.
А якщо говорити про сучасну медицину, от вашими очима, які проблеми на сьогодні ви бачите і взагалі от з вашої власної практики, що б вам хотілося змінити?
Е, На мою думку, найбільша проблема сучасної медицини – це є радянські схеми лікування та препарати. Вони є досить далекими від ме-, від доказової медицини, але, на жаль, вони широко популярні серед багатьох лікарів та пацієнтів. От якби наша Україна перейшла виключно на доказову медицину, це було просто, е, не-, неймовірне задоволення для справжніх лікарів.
А скажіть, будь ласка, яким чином ви визначаєте стиль комунікації зі своїми пацієнтами? От взагалі якась же ж має бути система.
Ну, так, звісно, я вважаю, що найкраща комунікація для сучасного лікаря – це вміння слухати. І цю комунікацію я використовую перш за все.
Скажіть, будь ласка, це зрозуміло, що кожен лікар має у своїй роботі пропагувати здоровий спосіб життя. От яким чином ви це здійснюєте і взагалі, от що б ви могли порекомендувати жителям, ну, не тільки вашого там старостинського округу, а й, зокрема, от ваші рекомендації?
Ну, стосовно здорового способу життя, то е, безпосередньо під час прийому ми проводимо профілактичні бесіди з пацієнтами. Також періодично публікую інформаційні матеріали в соціальних мережах. Е, а мешканцям потрібно зрозуміти, що краще профілактувати хворобу, ніж її лікувати. Це набагато краще по економічним, по економічним питанням, ну і по, по загалом по здоров'ю в цілому.
Серед нашого населення досить набуло популярність самолікування. Ну, в зв'язку з тим, що останнім часом ми знаємо, науково-технічний прогрес досить розвинутий, і всі дуже люблять насамперед запитувати в Гугла, як пролікуватися, аніж сімейного лікаря або будь-якого іншого спеціаліста. От скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до самолікування?
Ви знаєте, якщо є можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу, то я категорично не раджу займатися самолікуванням, навіть якщо це допомогло вашій сусідці, родичці чи знайомій, особливо з Гугла. Також хочу окремо наголосити, що фармацевти – це не лікарі, і вони не несуть відповідальності за ваше здоров'я. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім захисникам та захисницям, а особливо колегам, які стоять на варті не лише здоров'я, а й оборони нашої держави. Велика вам шана, подяка і слава! Все буде Україна!